Прикрість на дорозі спіткала кінооператора Томаса Ваша, який їхав трасою міжнародного сполучення Київ-Чоп. За іронією долі, в той день знімав на відео ями, якими вкриті дороги краю. Недалеко від Ужгорода, на ділянці, яку ремонтували, йому у лобове вікно вдарив камінь величиною з кулак.
Коли біля мене був камійон, я почув дуже великий звук, такий удар. І побачив, що у мене цей лоб-, лоб-, лобове скло пішло. Думав, що відлітило від, від камйона якісь запчастина від, відлітила, розумієте? А коли я зупинився, вже знімав то ті ями, цей, на, на обочині зупинився, ну, ями знімати, тоді я побачив, що дороги за, залатані якимись, не знаю, якоюсь галькою, розумієте, якимись там каміннями.
Дорожники кажуть, такі ситуації можливі. За їх словами, зараз проводять аварійний ремонт критичних ділянок, де найбільш вірогідне виникнення дорожніх пригод.
Існує у нас таке розуміння по нормативах, так, як аварійний ремонт. Тобто, де не повністю забезпечені вся технічний процес. От, це мається на увазі відходами, бо є величезні ями, де дійсно може створитися аварійна ситуація і призвести до серйозних наслідків. І тому, як тимчасовий варіант, ми використовуємо або відходи від використання старого асфальтобетону, від фрезування, або відходи неліквідні матеріали, щебеневі.
Саме таким чином наразі латають закарпатські дороги. Окрема проблема – вулиці міст. Вони говорять самі за себе. Водії, в свою чергу, не втримуються від компліментів. Ми зараз їдемо по одній з вулиць обласного центру. Ужгородські водії кажуть, в місті часто дорогу від бездоріжжя відрізнити майже неможливо.
Та й що в Ужгороді зараз доріг нема. З першими цими сходами снігу, взагалі, зійшов сніг, зійшов асфальт.
Не знаю, на дорог взагалі нема. Самі подивіться. Всюди ями.
Налоги платятся, дороги не делаются.
Безпреділ у цьому питанні, ніякого ремонту не роблять, тільки засипають глиною, ви розумієте, оцими відходами.
Пиль в очі людям пускається. Це сміх, що коли в, в ямку засипають не гравій, а типа мусора, а перед тим з чайника поливають е, смолою. І проїжджає одна-дві машини, і повний цей пласт, такий латку цю, вона вилітає.
В Закарпатському автодорі визнають, ями на дорогах краю з'являються дуже швидко. Коштів на їх ремонт традиційно не вистачає. Говорять дорожники про особливо критичні ділянки, які потребують негайного ремонту.
У нас найбільш проблемні, ну, Київ Чоп ще відносно Відносно ще в нормальному стані, хоча там вже потрібно обов'язково проводити капітальний ремонт і повністю перекривати дорогу асфальтобетоном. Проблемною залишається це дорога Мукачево-Рогатин-Львів, там з'явилася сильна ямковість, ну, долина Хуст.
Щоб уникнути кризового стану, необхідна капітальна реконструкція існуючих автошляхів, адже вони практично використали свій ресурс, вважають в Закарпатському автодорі. На оновлення доріг у краї потрібно щонайменше триста мільйонів гривень.
Альтернативна енергетика Закарпаття сьогодні фінансується з-за кордону. Зокрема, торік поблизу села Ратівці Ужгородського району ввели в дію сонячну станцію потужністю понад п'ять мегаватт. двадцять тисяч фотоелектричних модулей, встановлених на станції, коштували інвесторам шістдесят мільйонів гривень.
Наше підприємство здійснює розвиток в цьому напрямку щодо будівництва таких об'єктів такого характеру на території так само Ілявської сільської ради.
Крім цього, на Закарпатті втілюють проекти з переробки кукурудзи на паливо. Для цього інвестори хочуть задіяти усі вільні сільськогосподарські землі краю.
Ни в Украине, ни в России подобного не существует. В мире существует тринадцать компаний всего, которые могут осуществлять такие проекты. Да, мы должны стать четырнадцатой компанией. И двадцать три страны, которые могут подобное делать. Украина должна стать двадцать четвертой страной.
Інноваційні проекти, що фінансуються за кордоном, поповнюють місцеву скарбницю. Тож митники вирішили піти на зустріч інвесторам. Відтак, незабаром у Хусті запрацює новий підрозділ митного оформлення товарів для зручності тих фірм, які розташовані поблизу.
Це дасть можливість суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, які здійснюють її на теренах Хустського району, максимально швидко отримувати послуги, які надаються митницею в оформленні експорту і імпорту вантажів, які туди надходять.
Сьогодні Закарпаття займає друге місце за кількістю інвестиційних проєктів. Завдяки вдалому геополітичному розташуванню області інвестори готові вкладати кошти у розвиток місцевої економіки.
Цікаві проекти по екологічній переробці твердих побутових відходів. Сьогодні такий пілотний проект працює у нас в одному із районів. Побачимо, якщо він буде успішний, то ми будемо розвивати по всій території Закарпатської області.
Загалом у дві тисячі тринадцятому році на Закарпаття планують залучити понад двісті мільйонів гривень інвестицій.
Серед провідних проблем регіону – низький рівень заробітної плати. На цьому наголосив Віктор Мацола. Найбільшу заробітну плату отримують в Ужгороді та Чопі, найменшу – в Берегові, Сваляві та Іршаві. Тому першочергове завдання на дві тисячі тринадцятий рік – збільшення зарплатні в окремих населених пунктах.
Заробітна плата працівників, зайнятих в економіці, в грудні минулого року склала дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять гривень і порівняно з першим січням початку року зросла на майже на тридцять відсотків. Темп росту середньої заробітної плати по Україні сто двадцять чотири відсотки, по області майже сто тридцять відсотків.
Рівень безробіття на Закарпатті складає майже вісім відсотків. А відтак у дві тисячі тринадцятому році заплановано створити вісімнадцять з половиною тисяч робочих місць. Проблемним залишається і питання виплати зарплатні. Найбільший показник заборгованості в Ужгороді – близько двадцяти восьми відсотків.
Заборгованість із виплати заробітної плати з початку року станом на перше січня поточного року зменшилась по місту Ужгороду на загальну суму два мільйони шістсот вісімдесят дві тисячі гривень по сорока шести підприємствах, організаціях, установах міста. З них повністю погасили дев'ятнадцять суб'єктів господарювання на суму один мільйон сто вісімдесят вісім тисяч гривень, та також частково двадцять сім суб'єктів господарювання на суму один мільйон чотириста дев'яносто чотири тисячі гривень.
Натомість проблемним досі залишається питання пільгових перевезень.
До мене зараз звернулося на укладання угод одинадцять перевізників. У чотирьох із них завтра, ну, у двох це вже закінчило, у інших через місяць закінчуються тимчасові дозвола. Що робити? Або вони не перевозять пільгові категорії громадян, виникає соціальна напруга. Не маючи дозволів, належних документів, це, мабуть, будуть тільки чекати наші правоохоронні органи, які дуже полюбляють проводити цю роботу.
Допомагали минулоріч і особам із обмеженими можливостями. Їм за кошти із Ужгородського міського бюджету допомогли із житлом, санаторними путівками та засобами пересування.
Мультимедійний світ настільки поглинає юних гравців, що ті місяцями можуть не виходити з дому. Чимало батьків зіштовхнулись із подібною проблемою і на власному досвіді переконались, наскільки віртуальний світ згубний для здоров'я дитини.
Мій син почав грати, бігав з першої школи в клуб. Значить, я зробила так, що я йому посадила його в той клуб, дала грошей, скільки він хотів, і він там грав, грав, грав. Грав, значить, дві ночі, два дня підряд. Нічого він не їв, не пив. Я думаю, що якраз оце послужило, що він позбавився цього. Йому воно так набридло було, що він взагалі вирішив вже більше в ті клуби не ходити. Він після того не ходив в ці клуби.
Будь-яка гра з активним сюжетом супроводжується викидом адреналіну в кров, тому досить часто, захопившись забавкою, дитина переносить віртуальний світ у реальність.
Це викликає певну агресію, і не обов'язково тільки комп'ютерні ігри, а взагалі неможливість себе, ну, десь знайти зв'язок з комп'ютером, це теж може призводити до певних агресивних таких якихось реакцій у дитини.
Під час гри можна побути в різних образах, діяти, не враховуючи думку інших, з легкістю усувати перешкоди, а в разі помилки почати заново. Цей затишний світ поступово затягує гравця. Усі проблеми в школі чи сім'ї відступають на задній план. Щоправда, зовсім обмежувати дітей від комп'ютера не варто. Головне – правильно розставити пріоритети.
Я думаю, більше уваги приділяти своїм дітям, залучати їх до занять спортом, м, якихось розважальних ігор, більше виводити їх на свіже повітря і в першу чергу приділяти їм увагу.
Треба чимось дітей зацікавити, щоб були якісь у нас клуби, чого у нас немає, чого дуже не вистачає.
Часом лікарі таки рекомендують батькам на годинку дозволити дітям зануритися в світ ігор, але вони не повинні пропагувати насильство та агресію. Популярними серед молоді є ігри, сюжет яких заснований на війнах та бійках.
San Andreas, Counter-Strike, Dota. Ну, це грають хлопці. Дівчата грають щось більш дівоче. Ну, можна, звісно, якщо хочеш швидкості, то можна грати і по Need for Speed. Але більш дівчата полюбляють The Sims три, або, наприклад, які коли скоро вийдуть нові Sims, The Sims чотири. Там ми бачимо нове життя, там як можна зробити те, що ти хочеш зробити в майбутньому.
Будь-яку недугу легше попередити, аніж вилікувати. Важливо, щоб батьки приділяли дітям максимум уваги та дозували їхній час, проведений біля комп'ютера. У віртуальному світі життів може бути декілька, а у реальному – лише одне.
Китаянка Шутінг разом зі своїм другом розповідають про історію чаювання. Вона каже, чайна церемонія є філософією і мистецтвом водночас.
For Chinese people, we don't drink tea, we taste tea.
Китайці не п'ють чай, вони його смакують і медитують.
Um, we want to drinking tea and then cultivate, uh, cultivate our own personality, to develop our own ourselves.
За чашкою чаю можна спокійно зануритися у власні думки. Ми завжди вибираємо затишне тихе місце для чаювання.
When we drink tea, we, we will um, do meditation.
Ми п'ємо чай з маленьких чашок, насолоджуємося його ароматом і просто відпочиваємо.
Um, we always will choose very quiet place to sit. Um, and then we use small cup.
Китайці дуже бережно ставляться до чаю. Хочуть познайомити з його культом і європейців, адже через традиції чаювання можна зрозуміти ментальність народу. Закарпатці радо відгукнулися на запрошення іноземців. Анна зі своїми друзями прийшла на зустріч дізнатися більше про Піднебесну і, звичайно, скуштувати справжній чай.
Власне, дана церемонія, наскільки я знаю, перший раз проходить в Ужгороді, і мені дуже цікаво насправді дізнатися, як це е, проходить власне в Китаї, оскільки представники саме Китаю будуть нам показувати і розповідати все про дану церемонію. Е, мої очікування на рахунок цієї церемонії – це дізнатися е, все, що насправді несе в собі ця церемонія, е, які її історичні підґрунтя і як я можу власне вдома робити цю церемонію.
Вікторія Максимова каже, що часто практикують подібні акції, адже в їхній організації є волонтери з цілого світу і кожен має про що розказати. Таким чином відбувається культурний обмін і зникають стереотипи.
У нас так само в планах є організувати творчий вечір, де будуть уже не тільки виступати китайці, а також із Литви і з Бразилії. Ну, а звичайно, у нас відбуваються дискусійні клуби постійно кожного тижня, тому інформацію можна знайти в соціальній мережі і можна долучитися, прийти в участь в дискусійних, тому ми запрошуємо всіх.
Сім'я відіграє важливу роль у житті митця. Від атмосфери, що панує вдома, багато в чим залежить, чи може художник присвятити творчості час і думки. Рідна людина повинна підтримувати і надихати. Та що, як під одним дахом мешкають двоє художників? Чи дійсно в такому разі складно співіснувати? Борис Кузьма розвінчує стереотип.
Це є в певній мірі конкуренція, це є в певній мірі, будемо говорити, якесь змагання, і тому можуть виникати і конфлікти, і так далі. Я, я би сказав на прикладі своєї сім'ї, що це не так. Можна абсолютно органічно вписуватися в загальний контекст мистецький і навіть не то, що, а співпрацювати, доповнювати один одного, допомагати один одному.
Ще одне упередження, яке спростовує художник, що природа відпочиває на дітях талантів. Борис Кузьма-молодший у свої три з половиною вже може похвалитися дебютною виставкою у тандемі з батьком.
Він дуже багато речей любить копірувати, так як тато. І тому він десь повторяє за мною е, ну, якісь рухи, якісь манери. Він, наприклад, під моїми картинами вдома всюди зробив на стінах свою графіку, тобто свою інтерпретацію. Це був спочатку шок, але потім ми це сприйняли як дане, це так повинно бути.
Участь в експозиції взяли представники майже двадцяти мистецьких родин, зокрема одинадцятеро діток та онуків художників. Династію Свалявчиків цілком імовірно в третьому поколінні продовжать Василько й Андрійко.
Ну я машинку, домики, дябчики, гори,
Кораблики, джіпи.
кораблики, джіпи.
Вони не можуть, щоб щось не малювати. Якщо не на бумазі, то на стінах, на дверях. Ну, де, де лиш не кінець, у мене вдома, наприклад, все, все помальовано. Я вважав, що я, я щасливий, там жінка, невістка ругаються, що вони там щось покляють. Я кажу, дайте їм покой. Діти, що вони роблять, що хочуть. То наші діти.
Один відсоток, правда, потрібно, щоб був талант, так, може навіть і пів відсотка. А все остальне художник сам здобуває роботою, працею і наполегливою працею. Помалювати дуже важко, дуже важка професія. Хай поки що малює, а там подивимося, як, як у нього, чи буде йому то подобатися, чи буде мати до того потяг. Час покаже.
А час таки показав, що чимало дітей-художників не просто так зростали серед фарб. Підтверджують це Петро Шолтис, Тарас Усик, Владислав Габда, Едуард Приходько, Володимир Павлишин-молодший та інші учасники виставки. Познайомитись із династійним потенціалом закарпатського малярства можна в арт-світлиці галереї «Ужгород» до кінця лютого.